І буде мир, і буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї. Лелеки доброзвістку принесуть. Кінець війні ми ворога здолали. І на світанку вмиється земля, ранковою холодною росою. І буде чути пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою. Підніме очі, закривав ленир пінь, Йому плече підставить сива буча. А бородянка, його стомель побратим порушать тишу стогоном болючим. Демидів враз прокинеться від сну, від болю ран ворожих окупантів. На повні груди крикне Я живу, я витримав оцих потвор мутантів. Козаровичі, пошматовані вогнем, потоптані, знесилені й босі, тавровані ординським тим мечем, піднімуть хвилю в морі з того лосям. І Димир, Катюжанка, і синяк сплюндровані, поганською рукою ката, без сліз, бо їх давно уже нема. З колін устануть, бо прийшла розплата. Почує цей Іванків сивий дід. Вони його з живого розпинали. Він навіть не стогнав, він гордо переніс, його тортури дикі не зламали. Чоло насупить, древній наш лютіш. поранений, обстріляний, побитий. Тримав він оборону, як справжній захисник. Сміливістю своїх людей прикритий. А Вижгород, наш славний волонтер, і день, і ніч збирає поміч всем нужденним. Ви очі бачили отих святих людей. У них вогонь добра горить священний. Засяє сонцем рідний серцю край, підніметься з руїн моя країна. Бо мужності такої світ не знав, по силі духу ти одна така, єдина. Повернемось до мирного життя. Запахнуть чорнобривці і рута м'ята, і мама заспіває котика-котка і принесе від зайчика гостинця тато.